Роботу над муралом пам'яті рівненських бійців полку "Азов" художник Андрій Шостак почав із облич 25-річного Віталія Семчука та 22-річного Костянтина Друзя. Обоє рівнян підписали контракт зі Збройними силами України ще за кілька років до початку повномасштабного вторгнення Росії і загинули під час оборони Маріуполя. Художник розповідає, концепцію ескізу роботи розробляв спільно з батьками загиблих героїв, а також їхнім шкільним другом Олексієм Козачком.
Показати, що ми маємо пам'ятати про загиблих, про те, що Україна так само під час війни несе втрати. Я думаю, зараз кожен художник мусить показувати це всіма можливими способами, не малювати там квіточок, зайчиків, а малювати те, що дійсно відбувається. Постійно люди мусять розуміти, що хто ворог, і не мусить не бути ніяких сумнівів.
Згідно авторського задуму, біля портретів рівненських героїв будуть написані заповіді українського націоналіста. Якщо погодні умови сприятимуть, робота над муралом має бути завершена вже до кінця наступного тижня. Оперативно допомагати з усім необхідним обіцяє секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Те, що стосується організаційних питань, я безпосередньо спілкувався з керівником це підземного переходу, і він погодився нам взагалі допомагати, ставити з себе інвентар. Якщо потрібно електрика, він дає електрику, тобто там ніяких питань немає. І безпосередньо, так як ми завжди ним на зв'язку, будь-яка там потреба, щось, буде їм потрібно, ми завжди будемо поруч і все допоможемо. Було б його тільки бажання наносити, я думаю, що всі остальне все буде за нами.
Мурал пам'яті рівненських бійців полку "Азов" не перший у творчому доробку Андрія Шостака. Минулого місяця він завершив патріотичний стінопис на вулиці Євгена Коновальця. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.